Єднаймось, брати українці, за правду, за волю, за нас, бо скрута нас жде поодинці. Єднаємось, поки є час.
За нашу домівку чарівну, де в гаї пісні солов'їв, за нашу єдину Вкраїну, за пращурів з давніх віків.
Ми разом досягнемо всього, підемо в майбутнє нове, і захід, і схід в одну ногу, в минулім залишим лихе.
Нема вже чого нам ділити, єдина у всіх нас мета – свою батьківщину любити, творити добро крізь літа.
Природу любить, що чарує, що вабить нас з давніх давен, історію ту, що дарує нам пам'ять величних імен.
Хмельницький, Мазепа, Грушевський, козацьке минуле святе і той заповіт український, що в строфах повчання несе.
Соборів золотаві голови виблискують в сонячні дні.
Солодкі звуки їх дзвонів навіюють думи ясні.
Ми разом велика родина, одна непохитна сім'я, як в лузі цвітуча калина, що скажеш, то зайві слова.
Ось мати несе вишиванку, я гордо її одягну. Пишаю, що я українка, і я в Україні живу.
Єднаймось, брати українці, за правду, за волю, за нас, бо скрута нас жде поодинці, єднаймося, поки є час.